Розділ двадцять шостий. Того дня в Юдинім краю заспівають таку пісню. Наше місто могутнє, він дає нам спасіння, наче мур з фортецею. Відчиніть брами, нехай увійде праведний народ, який зберігає вірність. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Він упокорює тих, хто підноситься високо, неприступне високе місто він понижує, валить його на землю, кидає його в порох, аби його топтали ноги убогих духом і стопи нужденних. Дорога праведного пряма, Боже справедливий, ти вирівнюєш стежку праведного. Ідучи дорогою твоїх присудів, Господи, ми покладаємось на Тебе. До Твого імені й роздумів про Тебе прагне наша душа. Моя душа тужить за Тобою вночі, і мій дух шукає Тебе до ранку, бо коли Твої присуди звершуються на землі, тоді мешканці світу навчаються справедливості. Якщо до нечестивого виявити милість, він не навчиться справедливості. Такий і в країні праведних чинитиме беззаконня, не звертаючи уваги на Господню велич. Господи, хоч Твоя рука вже піднята, але вони її не бачать. Нехай же вони побачать Твою ревність щодо свого народу та засоромляться, і нехай пожере їх вогонь, призначений для Твоїх ворогів. Господи, подаруй нам мир, адже всі наші справи Ти учинив для нас. Господи, Боже наш, інші можновладці, а не Ти, оволодівали нами, але ми шануємо лише Тебе і Твоє ім'я. Вони мертві й уже не оживуть, духи не встануть, бо Ти навідав їх і знищив, Ти стер навіть усю пам'ять про них. Але свій народ, Господи, Ти намножив. Народ Ти розмножив і прославився, розширивши кордони краю. Господи, у нещасті вони Тебе шукали. Коли Твоє покарання падало на них, вони пошепки виливали свій біль перед Тобою. І як породілля при наближенні родів стогне і кричить від свого болю, такими й ми були перед Тобою, Господи. Ми були вагітними, мучились від переймів, але породили лише вітер. Ми не принесли землі спасіння, і мешканці світу не відродилися. Але Твої померлі оживуть. Мертві тіла знову житимуть, тож пробудіться і співайте всі ті, що перебуваєте в землі, бо роса Твоя, роса живодайна для творіння, і земля викине померлих. Отже, йди, мій народе, увійдіть у свої покої, замкніть за собою свої двері, сховайтеся на якусь мить, поки не мине гнів, бо вже Господь виходить зі свого місцеперебування, аби покарати мешканців землі за їхні беззаконня. Земля тоді відкриє пролиту на ній кров і більше не ховатиме своїх убитих.